У підлітковому віці зміни настрою не рідкість, але коли дитина стає замкнутою, дратівливою або постійно похмурою, дорослим важливо знати, як правильно реагувати. По-перше, зберігайте спокій. Не відповідайте на агресію агресією. Підліток має бачити у вас надійного, стабільного дорослого, а не додаткове джерело стресу. По-друге, не тисніть, але дайте зрозуміти, що ви поруч. Просте речення «Якщо захочеш поговорити, я тут» може мати набагато більший ефект, ніж довгі нотації. Третє, не моралізуйте. Уникайте фраз на кшталт «у твоєму віці я» або «інші ж якось справляються». Це тільки посилює відчуття ізоляції. Четверте, помічайте позитив. Підкреслюйте те, що підліток робить добре, навіть якщо це дрібниці. Це допомагає йому відчувати свою значущість і поступово відкриватися. П'яте, м'яко заохочуйте до активності. Прогулянка, фільм, спорт, будь-яка спільна справа знижує тривожність і налагоджує контакт. І нарешті будьте уважними. Якщо похмурість супроводжується різкою зміною поведінки, сну чи апетиту, не зволікайте зі зверненням до фахівця. Пам'ятайте, за зовнішньою закритістю часто ховається потреба у підтримці. Ваша присутність і розуміння – найкраща допомога.